Історія зародження однієї з самих популярних компаній у світі. Сучасний бізнес – це перш за все змагання ідей. Хто зможе народити більш геніальну, більш яскраву ідею, той і забирає всі призи. В кожного з вас є кросівки. І для мільйонів людей це нормальне зручне взуття. І зараз ніхто не дивується, коли бачить бігаючих людей по парку. Але лише двадцять п'ять-тридцять років тому про те, щоб бігати, ніхто і не думав. І якби ви в ті роки сказали, що в майбутньому люди куплятимуть кросівки по сто-двісті доларів, над вами би просто посміялися. Адже тоді кросівки коштували десять-п'ятнадцять доларів, і їх використовували тільки спортсмени і легкоатлети. Всі ви знаєте відому фірму Nike. Це багатомільярдна компанія. Але не так давно її засновники Філ Найт і Білл Бауерман їздили по чемпіонатам з легкої атлетики і з машини продавали свої кросівки по десять-п'ятнадцять доларів. Бауерман був тренером з легкої атлетики в Америці, але тренером непростим, творчим, креативним. Він додумався запікати сиру резину у вафельниці, щоб вона надувалася і ставала пористою. А потім він з цієї резини робив підошву для кросівок. Він вважав, що якщо підошва буде на тридцять-п'ятдесят грам легше, ніж конкурентів, то на довгих дистанціях це може зекономити тонни лишньої нагрузки. А один з його учнів, Філ Найт, мав підприємницьку жилку. І от, об'єднавшись, вони почали просувати і розвивати нову індустрію. Першу свою партію кросівок вони замовили на той час в Японії, адже тоді там була досить дешева робоча сила. В них не було ні офісу, ні свого виробництва. Вони далі їздили по чемпіонатам і продавали свої кросівки легкоатлетам та спортсменам. Але зараз увесь світ купляє кросівки по ціні від ста до трьохсот доларів і продаються вони десятками мільйонів пар на рік. В цій історії я хотів вам показати важливість нестандартного, креативного, дивергентного мислення, яке можна розвивати та тренувати. Сьогодні в якихось містах ще немає інтелект-клубів, але завтра там будуть перші інтелект-тренери. А з часом ці інтелект-тренери створять свої мережі інтелект-клубів і також стануть доларовими мільйонерами. Якщо вам близька тема саморозвитку, інтелектуального розвитку, і ви би хотіли допомагати іншим людям розвиватися і при цьому заробляти достойні гроші, запрошую вас ознайомитися з нашою бізнес-пропозицією. Це можливість стати партнером та співзасновником мереж інтелект-клубів в Україні та світі. Пишіть хочу подробиці в приват або за посиланням в шапці профілю. До зв'язку!